Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті гібридний інвертор Deye на 6 кВт. Нарешті мені пощастило полазити якби в гібриді даного виробника, тому що раніше я їх не бачив взагалі. Бачив лише на фотографіях та відео своїх колег, і мені було дуже цікаво якби самому тут десь щось зробити. Не просто так, знаєте, зняти кришку та щось пофотографувати, а от іменно ще є можливість щось тут і попаять. Тому що тут є коротке замикання по акумуляторній батареї. Наскільки я зрозумів, тут у нас на розкачку трансформатора йде 8 транзисторів, і далі на виході тут транзистори синхронного випрямляча. Ну, наскільки я зараз це бачу. І, до речі, стосовно цього, скажіть, я скажу, трансформатора, він тут залитий ось тут в окремому радіаторі, тому що, ну, якби, це дозволяє його ефективно охолоджувати, плюс там ще й дроселя знаходиться, також залиті в тому компаунді, і вони окремо виведені, скажімо так, поза штат <laughs> цієї плати. І тим самим, я ж кажу, інвертор має пасивне охолодження. Єдиний активний елемент, який тут приймає участь в охолодженні іменно внутрішніх компонентів, це ось такий вентилятор, який знаходиться ось тут. В плані розбірки доволі таки ускладнений розбір, тому що, щоб дібратися до нижньої плати, треба познімати ось ці всі субмодулі, плати керування, вентилятори, десь там болтик, десь стієчка, десь болтик взагалі під шиною знаходиться. Ну, це не дуже складно, але треба буде запам'ятовувати, поміщати деякий роз'єм, фотографувати для себе, щоб потім все це зібрати у зворотньому порядку. Продовжую ремонт. Стосовно топології первинного перетворювача, знявши основну плату, побачив, що під низом розташовано два трансформатора. Так ось, кожен із цих трансформаторів розкачує повномостова схема. Тобто ось ці 4 транзистора — це у нас один H-міст, і ось ці 4 транзистора — це у нас другий H-міст. Тобто ці мости у нас розкачують кожен свій трансформатор, а далі вторинні обмотки, які вже високовольтні, вони просто з'єднані послідовно. І далі вони потрапляють на транзистори синхронного випрямляча. По цій частині, наскільки я теж зрозумів, ось це у нас два транзистора і два діода пов'язані з МППТ. А ось ці 4 транзистора — це у нас нарізка синусу. Ось ці два транзистори я поки що не зрозумів, для чого вони тут, що вони роблять, але вони також пов'язані, ну, от якраз таки з частиною синусу. Пробігся мультиметром по силовій частині, виявив 4 несправних транзистора у первинному перетворювачі. Їх маркування можете спостерігати на своїх екранах. Також транзистор синхронного випрямляча.
І транзистор нарізки синусу та МППТ. Так, по несправностям несправні лише ось ці 4 транзистора. Це я відігнув для того, щоб подивитися, що там за деталі стоять, і вам показати. Замінив несправні транзистори, відмив плату, покрив лаком ті місця, де проводились ремонтні роботи. Також тут вже нанесена нова термопаста, залишилось відтерти у цій частині стару термопасту, і також на поверхні радіатора треба з керамічних прокладок повитирати рідну термопасту, нанести нову, і тільки потім можна буде все це зібрати. Фінальний етап збірки: шлейфи, провода, роз'єми, вінтики, болтики, гаєчки, все затягнуто, перевірено і сидить на своїх місцях, так як було по заводу. Залишилося просунути ось цю плату туди прямо в нішу. Дисплейчик приєднаний, тобто всі, я ж кажу, роз'ємчики сидять на своїх місцях. Тому зараз можна вже вдягати ось цю верхню кришку, дивитися, щоб воно плотненько сіло на ось цей ущільнювач, щоб ніде нічого на перекособок не стало. Так, зараз перше включення, приєднано 48-вольтовий блок живлення напряму до клем, ніякої тут каншини нічого немає. У якості навантаження мої лампи розжарювання. Тут синій індикатор світиться. По менюшці бачимо, що інвертор побачив напругу з батареї. По сонцю у нього тут сумарна генерація 568 кВт годин. Так, по будинку споживання 778,6 кВт годин. Так, що тут у нас менюшка? Так, тут якісь налаштування. Ну, це треба вивчати, дивитися. Це у нас тут. Опа. Так, щось запрацювало. Розчехлився. Так, лампи світяться. Що у нас тут? Навантаження побачив 0,64 кВт години, тобто 640 Вт. Так, ну, це вже не може натішити. Дійсно, інвертор запустився, навантаження тримає, наскільки це можливо. Ну, я вважаю, що інвертор якби відремонтовано вдало. Тому далі я буду тестувати його, дивитися, що там як, приєднувати до нього мережу. І трішечки ще пограюся, подивлюсь, що там по налаштуванням. Для того, щоб оцінити, якби, що він може і що в нього є. Тому що раніше я ці речі в руках не тримав. Тому переходимо до наступного ремонту. В ремонті гібридний інвертор PowMR 10,2 кВт, абсолютно новий і при вімкненні показує помилку 0,6 або 0,7.
Діагностика показала, що справні абсолютно всі низьковольтні транзистори, також справні високовольтні транзистори, жодного ключа не пошкоджено. Також при візуальному огляді помітив одну пошкоджену доріжку, вона знаходиться з тієї сторони, якраз таки де кріплення плати керування. Ну, то не суттєво, якби все поправиться, все буде добре. Але по проблемі наразі хочу подивитися сигнали на затворах низьковольтних транзисторів і також синхронного випрямляча. Для цього я накинув живлення на шим-контролер і шляхом перемикання ось цієї оптопари запускається генерація. Але що я помітив, що в мене зараз, ось дивіться, немає генерації і споживання якби там 0,09 ампера. При цьому всьому напруга 14 вольт. І коли я замикаю виводи оптопари, тобто запускається генерація, споживання зростає в значній мірі і такого споживання не повинно бути. Тому зараз хочу взяти тепловізор, подивитися, що саме нагрівається, тому що при струмі в 0,7 ампера однозначно щось гріється. Так, дивіться, запускаю генерацію. І видно, як розігріваються біполярні транзистори, які розкачують трансформатор гальванічної розв'язки. Знайшовся пошкоджений елемент, а саме керамічний конденсатор C74. Я його відпаяв, на вигляд абсолютно цілесенький, хоча по факту дзвониться накоротко. Замінив несправний конденсатор C74 і також його напарника C70. Тепер замикаю виводи оптопари, чим дозволяю генерацію шим. У нас струм споживання 230 мА і ось такий сигнал на затворі одного з польових транзисторів. В ремонті гібридний інвертор, 3 кВт, 24 вольта живлення з акумуляторної батареї. По проблемі вибиті транзистори нарізки синусу і також ушкоджені транзистори первинного DC-DC перетворювача, тобто зі сторони акумуляторної батареї. Ось так гарно їх порозривало. Також є ушкоджені ланцюги керування, тобто затворні резистори погорівші. Ну, також треба перевірити буде всю обв'язку. Стабілітрончики, транзистори, все, що пов'язано з частиною керування. Познімати осцилограми, подивитися, що там відбувається. Ну, а так загалом по транзисторам синхронника все ціле, тому якби фронт робіт відомий, так що зараз буду всім цим займатися.
Так, зараз буду займатися перевіркою частини керування, заміною затворних резисторів по високовольтній частині аналогічно, перевірка оптодрайверів, обв'язки, тобто все, щоб по затвору там було як треба. Ну і також підготую нові запчастини для їх подальшого монтажу. Ну, загалом процедура далі класична.
Це в нас осцилограма на затворі одного з транзисторів синхронного випрямляча. І ось така картинка на затворі одного з низьковольтних транзисторів.
По затворам низьковольтних транзисторів осцилограма ідентична, також синхронний випрямляч ніяких відхилень немає, я нарізку синусу перевірю окремо. Перевірка гібрида з невеличким навантаженням від лабораторника, 24 вольта приєднано. З більшим навантаженням від більш потужного блоку живлення я перевіряю поза кадром. Так, напруга на виході з'явилася, бачимо 220 є. Про це свідчить лампа розжарювання і також індикація на дисплеї. В ремонті джерело безперебійного живлення з наступною проблемою.